Дякую. В нами на зв'язку Олексій Резніков, міністр оборони України. Пане Олексію, вітаю.
Доброго дня.
Е, у нас сьогодні ефір під знаком триста днів від початку масштабного вторгнення Росії. Я традиційно з усіма своїми співрозмовниками починаю із запитання, є якесь особливе відчуття, якась, ну, така прив'язаність і символічність, чи день як день?
Для мене день як день, якби ви мені не сказали, я б навіть, напевно, і не обліковував, що це триста. Я точно знаю, що це черговий день нашого спротиву, і я переконаний, що це на один день ближче до перемоги.
Просто цифра триста зараз, я би, можливо, теж так багато на цьому не акцентував, але у мене в голові цифра триста пов'язується з останньою трьохсоткою, яку я так активно спостерігав в медійному просторі після інтерв'ю генерала Залужного виданню «Економіст», де він сказав, що йому потрібно триста танків, шістсот-сімсот Б М П і п'ятсот гаубиць. Це потрібно для перемоги. І тепер оці цифри гуляють такі як стандарт, до якого нам треба прагнути. У мене відповідне питання до вас, як до міністра оборони. Реалістично отримати саме такі цифри озброєння, і якщо так, то коли?
По-перше, я би уточнив думку генерала Залужного, тому що не всі його правильно дочитали. Він мав на увазі, він сказав, що я можу перемогти в цій війні в цілому, а окремо назвав цю цифру потреб для конкретної операції. Тому це, це перемога в одній конкретній операції. І так, ці цифри реалістичні разом з нашими партнерами, разом з нашим потужностями нашого В П К. Це реалістично, але для повної перемоги, повної деокупації українських земель станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, враховуючи і, і включаючи і Крим, і Донецьк, і Луганськ, звісно, треба більше техніки і озброєння, про що ми інформуємо наших партнерів. Що стосується символізму, якщо вже хочете цифру триста, то я вам запропоную інший варіант, це триста спартанців, які спромоглися перемогти, на перший погляд, найбільш потужного і сильного ворога. Те ж саме роблять сьогодні українська нація, яка перемагає того Голіафа. От ми і є тих триста спартанців, які тримають фронт всієї Європи.
Ну, там для того, щоб ця аналогія про триста спартанців була абсолютно повною, треба додати ще, що було на підмозі п'ять тисяч інших греків, які допомогли трьом сотням спартанців, і цю роль п'яти тисяч інших греків виконують, я так розумію, наші союзники, які забезпечують нас озброєнням.
Абсолютно. Тим паче, що п'ять і нуль, так само це близько п'ятдесяти держав, які є членами клубу «Рамштайн».
Добре, наскільки я розумію, зараз питання з озброєннями впирається не просто в якісь політичні рішення чи бажання, а в технологічні можливості. І ведуть мову, наприклад, в Сполучених Штатах про те, що треба оцю всю промисловість вивести на відповідний рівень потужності, щоб Україні швидше і більше надавати озброєння, яке можуть надавати. Коли можна очікувати, що, наприклад, американський військово-промисловий комплекс вийде на цей рівень повномасштабної підтримки?
Пане Вадиме, технічно-логістичний, я би додав до вашого слова, критерій, і американський В П К вже працює. Тобто одна з ключових тем кожного Рамштайну зустрічі – це одна з тем обов'язково, це якраз запуск вже потужності виробничих країн, які підтримують сьогодні Україну в цій війні. І на сьогоднішній день вже відбулися замовлення, і не тільки в Сполучених Штатах, а й в Німеччині, і в Франції, і в Словаччині, і в Чехії, і в Румунії, і в інших країнах вже поставлено замовлення, і їх виробництво вже працюють над е, забезпеченням України. І я вам скажу відверто, не розкриваючи великих таємниць, на наступний рік в мене вже укладені контракти, багато контрактів на постачання нам необхідної і зброї, і амуніції до неї, і аналогічні контракти, я точно вже знаю, мене про це інформують міністри оборон або секретарі оборон різних країн, про те, що в них вже теж укладені контракти.
Тобто нас чекає, ну, не під ялинку, звісно, але наступного року нас чекають подарунки. Ми були чемні.
І так, у нас, причому, що хочу підкреслити, протягом всього року, тобто системно, щомісячно, для того, щоб забезпечити е, стабільність нашого спротиву, стабільність нашої можливості перемагати. Оце дуже важливий аспект, оце sustainable, дуже хороше англійське слово, яке використовується в тому числі під час моїх комунікацій з партнерами.
Ну, але, наскільки я розумію, це навіть ми ще не розпечатували американський ленд-ліз. Це все відбувається в рамках інших пакетних проєктів допомоги Україні, якщо мова про Сполучені Штати. А чому ми до ленд-лізу ніяк не можемо дійти?
Справа в тому, що на сьогоднішній день більш, більш гнучка система допомоги то, тих самих Сполучених Штатів, декілька видів допомоги, а вони там діляться і навіть назви свої мають, не буду зараз всіх плутати. І якщо не помиляюся, от в цьому році поточному це близько п'ятнадцяти мільярдів вже ми освоїли, ну, наші партнери для того, щоб постачаючи все, що ми з вами отримуємо від них, від артилерії до тих самих насамсів і так далі, то, відповідно, мої очікування, що наступний рік, і я знаю, що бюджетне замовлення Пентагон вже зробив до свого представницького органу, тому наше очікування, що рівень цієї допомоги буде відповідним. Тому, скажімо так, ленд-ліз ще, ще додаткова опція, яка може бути використана, але вона трошки більш складна. Тому сьогодні наші партнери пропонують і, і реалізовують насправді більш гнучкий механізм.
Ще одне традиційне запитання під час наших розмов в цьому ефірі і в попередніх. Я цікавлюся авіацією, і ви традиційно відповідаєте, що переговори тривають і висловлюєте певний оптимізм. Можете з цим оптимізмом поділитися зараз? Є шанси отримати еф шістнадцять, наприклад?
<laughs> Я вважаю, що після того, що ми дуже часто всьому відмовляли, а потім нам все це давали, то шанс завжди є. Але я думаю, що сьогодні пріоритетом в першу чергу стоїть перед нами точніше, перед нашими партнерами, пріоритетність номер один – це протиповітряна, протиракетна оборона. Це пріоритет, тому і більше ірісів, більше насамсів, і більше хоків, кроталів і інших систем. Потім броньована техніка і артилерія та амуніція до них. Тому що поки що ми справляємося нашою авіацією, але е, посилення Збройних сил України за рахунок еф шістнадцять, еф п'ятнадцять або, можливо, шведських гріпенів, або, можливо, інших систем, там, чи французьких, це питання часу. І я, звісно, залишаюсь оптимізмом, але це складні системи, які потребують обслуговування, навчання, супроводження. Тому наші прагматичні, практичні партнери, е, от те, що ми з вами казали, технічно, логістично вибудовують свою спроможність підтримувати нас системно. Оце дуже важливий фактор.
Ну так, тобто, якщо в перекладі на невійськову мову означає, що навіть якщо нам дали якусь зброю, то до неї а. потрібні боєприпаси, б. вона час від часу ламається від активного використання і потрібно ремонтувати. Ну і
Запасні частини і місце, де це робити.
е, так. А найважливіше – це, звичайно, боєкомплект, наскільки я розумію, і під цим кутом дуже було позитивно сприйнято, що Україна відновила продукування сто п'ятдесятидвоміліметрових снарядів до нашої артилерії. Це можна собі записати в актив цього року, плюсик поставити.
У нас, слава Богу, багато активів, але дійсно ми виходимо сьогодні не тільки на сто п'ятдесят другий, на сто двадцять другий, сто двадцяту міну. От, е, головне нарощування спроможності. Тому саме, е, взагалі моя мрія – максимальна незалежність українського е, е, фронту спротиву, а це завдяки українському ве пе ка. Тому чим більше ми будемо виготовляти свого власного, е, як зброї, так і амуніції, тим більш незалежними ми будемо і тим більше ми будемо цікавими як партнери в оборонних альянсах, таких як НАТО, наприклад.
Безперечно. Ще одна тема, пане Олексію, про яку зараз активно говорять, і, в принципі, якщо чесно, не перестають говорити, це можливий повторний наступ росіян, але цього разу зі сторони Білорусі з залученням білоруських збройних сил. Вчора Путін відвідав Лукашенка, вони довго про щось перемовлялися. Зрозуміло, що в таких системах отримати якусь правдиву інформацію з офіційних джерел практично неможливо, а з неофіційних вона ще не настільки просочилася, щоб її можна було якось серйозно обговорювати. Ваша оцінка, наскільки е, великий е, ризик початку масштабного наступу росіян зі сторони Білорусі кінець січня, кінець лютого, про який попереджали і президент, і генерал Залужний, і, зрештою, і ви про це говорили. Ми зараз наближаємося до цієї точки, чи поки що цей градус завмер?
Я би сказав так, що ризик завжди існує, коли в тебе недружній сусід. На жаль, Білорусь дозволяє бомбардувати, атакувати Україну з своєї території, іранські ті ж самі дрони і літаки з крилатими балістичними ракетами вони використовують з білоруських аеродромів. Вони це зробили в лютому цього року і почали наступ, в тому числі саме з Білорусі на Київ, через Чорнобиль і так далі. Тому цей ризик, звісно, залишається. А коли ми говоримо про зимовий період від там січня до квітня в цьому коридорі, ми оцінюємо в першу чергу готовність росіян через свій мобілізаційний резерв створити о, потенційне ударне групування. В тому, що це будуть застосовані, е, залучені саме білоруські збройні сили, це питання друге. Територія Білорусі може бути використана як е, напрямок удару, якщо росіяни сформують там своє ударне групування. Станом на сьогоднішній день такого ударного групування не сформовано. Це про що говорить наша розвідка, і вона про це офіційно теж доповідає. Їм потрібен час, і ми це побачимо. Чи будуть використовуватися білоруси як солдати? Це мрія Кремля, я в цьому переконаний, тому був цей візит. Але чи готове білоруське керівництво їх використовувати, розуміючи, що рівень пропаганди в Білорусі антиукраїнської набагато нижче, ніж в Росії, і у білорусів, у простих звичайних білорусів немає внутрішнього такого, знаєте, покликання воювати з українцями. Звісно, вони військові, вони виконують наказ згідно з їхніми статутами, але що буде далі після перетину україно-білоруського кордону, для них такої однозначності немає. Тому я думаю, що це не в інтересах керівництва Білорусі втратити свій військовий потенціал. Тому маю надію, що вони будуть все ж таки продовжувати тримати цей баланс. Але ці ризики, звісно, ми маємо оцінювати серйозно, тому ми готові. І наші військові, Збройні сили, і прикордонники, і Національна гвардія, всі ми до цього готові.
Просто ми коли говоримо про Білорусь, то дуже часто в ефірі мене поправляють, що, мовляв, чому ми говоримо про це в майбутньому часі, як Білорусь уже бере участь у цій війні, надаючи свою територію для російських атак, але таке загальне ставлення до, у нас, у мене враження склалося, що це якось несерйозно, ніби Білорусь заставляють, а, мовляв, вона би не хотіла брати участь у цій війні. Хоча, ну, якщо бути формально строгим юридично, то вона ж уже бере участь у війні, правильно?
Так, я згоден з вашою тезою, тому що те, що я вже і сказав, що вони свою територію дають для збройної невиправданої агресії проти України, тому це, по суті, вони в альянсі, в союзничестві разом з Росією, так само як і Іран, який дає їм дрони для скоєння терористичних атак на об'єкти критичної інфраструктури, на цивільні об'єкти, на спробу занурити нас з вами в темряву та в холод. Хоча це їм все одно не вдасться.
Така тріада вимальовується: Росія, Білорусь, Іран. Добре, дякую дуже, пане міністре, за те, що знайшли час відповісти на запитання. Вам результативного дня. Міністр оборони України Олексій Резніков був з нами на зв'язку в марафоні «Єдині новини». Буквально за кілька хвилин випуск новин продовжимо.